Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання підбігаємо до NPC.
Привет.
І тут є два завдання. Сьогодні будемо виконувати вскрыть ногу Моурі. Нажимаємо завдання, прийняти.
За Альянс.
Друзі, взяли це завдання, відкриваємо карту і бачимо ось ця сіра зона, де нам обведено на карті, де нам потрібно роздобути ключ і тим предмет для цього завдання. Друзі, біжимо туди, коли буду вже на місці, то продовжимо. Але хотів ще вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Друзі, прибули ми на місце на цю сіру точку, і нам потрібно з цих оргів вибивати ключ. Зі всіх оргів має випасти, тобто, ключ по завданню, який нам дали. Тобто, виходить, з цих оргів випадають дані ітем предмети, а ітем предмет це у нас в даному случаї, виходить, ключ.
Не достаю слишком далеко.
І цей ключ нам треба вибити з цих оргів. Друзі, все, вибиваємо цей ключ, вже коли ми виб'ємо, може зараз впаде.
Это заклинание еще не готово.
Ні, не впав. Друзі, коротше, з цих оргів вибиваємо ключ. Друзі, роздобули ми ітем квест, ітем предмети, це ключ. Де цей ключ? От ключ Моурі з цих оргів, як я говорив. Випав цей ключ з п'ятого моба. Так що тепер відкриваємо карту і дивимося, що на карті нам потрібно віднести цей ключ тому NPC, в якого ми брали завдання. Друзі, вже буду в піратській бухті, тоді і продовжимо. Друзі, прибули ми в піратську бухту. І тепер нам потрібно бігти до NPC, в якого брали завдання. Так, ось цей NPC нас вже очікує.
Приветствую.
Розмовляємо з ним, віддаємо йому цей ключ, який ми роздобули, нажимаємо кнопку завершити.
До скорой встречи.
Все, друзі, завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім пока.